Вдячність велика Господу, за, по-перше, Господу, по-друге, кожному з вас, особисто від мене і від родини моєї сестрички. Вони проживають у Польщі, і мій племінник дев'ять років займався спортом на шведській стінці, не знаю, як українською, вибачте. І щоб ви розуміли просто всю критичну ситуацію, шведська стінка, на ній перекладина, яка чіпляється, отак, ну, металева перекладинка, на яку відтягуватися. І займаючись, підтягуючись, він обривається з цієї перекладини, не просто падає на землю, а ця перекладина металева, яку важко підняти, падає на нього. І ви розумієте, перше, коли сестра підбігла до нього, вона, ну, думала, що все, дитини не буде. І одразу перше, що вона зробила, вона написала в нашу родинну групу і каже, моліться. А я швидко в групу церкви написала, і слава Господу, хлопчик після того всього, у нього всього-навсього трохи розбите підборіддя, невеликий струс, але те, що могло відбутися без ваших молитв, це просто страшно уявити. Я бачила, ну, просто цю дитину в лікарні, і це був жах. А з Господом немає нічого страшного, і Господь завжди вбереже, підтримає. І просто продовжуйте вірити в Господа і молитися. І друге, я швидко-швидко. Знаєте, в Біблії написано, що ми маємо надію покладати на Господа. І слава Господу, що другий рік я вже покладаю надію лише на Господа. Так, і ви бачите, що моя родина – це свідчення того, що ми з вірою покладаємо надію саме на Бога. Мій чоловік, ну, пройшов ці три роки війни в таких максимально пекельних місцях був. І він потрапив в бригаду, ну, м'яко кажучи, давайте так, щоб не говорити зайвого, але навіть назва бригади і назва групи у WhatsApp була далеко від християнських цінностей. І нас це, ну, то, що там вони працювали в пекельних місцях, це одне, а от то, що відбувалося в самій бригаді, нас це як християн не влаштовувало. І ми почали молитися з надією на Господа, не на якихось знайомих, не на побратимів, не на ще когось, лише в Господі наша надія. І от завтра мій чоловік їде, я просто вірю, що це благословенна бригада, тому що, знаєте, чисто в людських розуміннях ми не розуміємо, по-людськи не розуміємо, як це трапилося. Ми молилися, ніяких зв'язків у нас немає, але Діма від завтра буде, я просто з вірою проголошую, що це благословенна бригада, і він буде світлом того місця, де він буде служити. І просто це диво Боже, ну, от кажу, в яку бригаду він потрапив наразі. Тому я ще раз вам всім дякую за молитву, продовжуємо молитися. І для тих, хто ще не прийшов до Господа, я просто хочу, сьогодні ви бачили, скільки людей, скільки військових стояло на цій сцені. І всі вони під захистом Господа. Цей шлях пройти без Господа неможливо, я це точно знаю, бо рік, перший рік війни, я проходила цей шлях без Бога. Це неможливо, це сльози, це антидепресанти. Зараз я спокійним серцем відпускаю чоловіка і знаю, що він повернеться живим і здоровим, тому що він під захистом Господа.